Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати Rivals, і я оцінюю карти, які краще. Давайте почнемо. Перший наш противник сто дев'ятнадцятий. М, Думаю, давайте візьмемо мост карту, бо... Добре, хай перший, перший, перший етап. Давайте візьмемо такий. Е, Бабочку краще ворн. Беремо бус собі. Е, так. М, О, він після <laughs> що він творить? Коротше. Е, давай, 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 давай. Сюди, бам. Ай, промазав трохи. На. Від, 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 ще трохи. Плюс. За- <laughs> Закіляли. Кіл плюс. Добре, тепер друга частина, погнали. Е, так, раз. О, все, люкс. Трохи легко. Прям на понтах, знаєте. Е, так. м. Що ж, е, сьогодні я буду оцінювати карти, е, які, на мою думку, найкращі карти для м, снайпер, снайперського, снайперської винтовки і грання, в принципі. Мост, ну, не знаю, мені він не дуже подобається. Він середній, середнячок такий люкс. Бо там, типу, трохи важко і грати через цей фокус і багато приграти. Снайперки, хіба що якщо на колону забратись, то можна, в принципі, звідти, але все одно буде погана ідея, бо звідти, ем, типу, такий бар'єр дають і не можна за нього ступати. О, плюс плюс кіл. Ну, все, тут легко. Давайте зараз витащимо його легко. Все, сюди. Забрали. Думаю, сімдесят вісім з ста можна поставити. Поки у нас перше місце мост займає, добре, погнали. Наш наступний противник, <laughs> у нього ранг, ранг тільки вісімдесят сьомий. Хоча не секс. <laughs> Ладно, коротше. Е, візьмемо снайперку, револьвер, м, бабочку. В принципі, все, давайте погнали. Беремо буст. Все, як просто шукаємо, погнали наверх. Е, тут от добре грати, мені чесно подобається карта. Не- Тут нема майже де ховатися, бо доволі центр відкритий. Ви бачите, він вийшов на центр його і на криші. І мені, в принципі, дуже подобається. Ну, тут декоративно, сніжок впав, крани, контейнери. Всередині заповнено. По декораціям і по тому, о, все, плюс кіл, коротше. Е, по декораціям мені нравиться та карта, зимо- особливо зимове обновлення, прикольне дуже.
Добре, погнали далі. Берем, давайте прискоримося зараз, беремо снайперку в руки. Е, так, де, де він дівся? Я не пам'ятаю. Куди він дівся? Е, о, бачу, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, зробимо перезарядочку. Зараз жорсткий, жорсткий. Оба. Все, проіграв. Саме його легко з файтом і все. Так, беремо борду, піднімаємося наверх, ліземо сюди. Ну, в принципі, як завжди. Навіть бурульки додала. Може, це ж всю бочку стрільнути було? Ах, ой, а він наверху, я думаю, внизу знову. Говнючок. Слухається. О, все, попав. О, все, сюди мінус. Якщо я відео знімаю з телефона, вибачаюсь, якщо не гарно якість, але все одно добре. Е, добре, піднімаємося наверх. Лізь, лізь. А, він тепер... А, во, дивіться, до нас лізе. А ну, іди звідси. Я сказав, іди звідси. Іди звідси. Ну, все, коротше. Давай, давай, давай. О, ще один кіл. Ой, попадання, перепрошую. Все. Ай, ні, не все. Промазав. І з пістолом. Ай, знов промазав. О, все, сюди мінус. Добре буде. Зараз останній раз його валимо і йдемо на наступну карту. Мені, в принципі, нравиться мій скін той. Е, ну, типу, буст. Я не знаю, як він рог, рог. По-російськи. О, <laughs> він сам впав. Дуже гарна карта і декорації сімдесят дев'ять зі ста. Поки доки на першому місці. Далі у нас йде кран карта. Мені попався вісімдесят сьомий, і я не знаю, який в нього взагалі ще способ. Він літає. Що це за фігня? А, от. Он. Це та сфера, на якій можна підлітати, я забув. О, зараз, давай. На, все сюди. От просто. Вивалили, давайте далі. Все, погнали, беремо свій буст. <laughs> Що ти було? Завалив? Ай. Зачепив все-таки. То погано. <clears throat> Що я зачепив. Ну, може. А, він там. Я, я думав, він тут. Окей, ладно, продовжуємо. Так. Ай, промазав, такий гарний би кіл був. Ай-яй. О, летить нам. Ховаємось, що нас не попав. Зараз тут вийде. Оба! Все, мінус підров. Тупо мінус.
Коротше, я вам трохи переспойлерив, він такий бот, він почав літати. Тут тут тако попадати, бачите, він вже трохи краще грати почав. І я трохи зараз програю. А, в принципі, карта доволі гарна. Непогано, там є більше декорацій, ну, менше декорацій, ніж на минулій. Мені, чесно, дуже сподобалось. Підпишися, постав лайк, мені буде дуже приємно. Окей, добре, далі починаємо. Далі в нас останнє це село, карта, яка популярна. Так, коротше, беремо буст прямо вже. Ой, що? Огонь наносить Х П? <laughs> Я навіть не знав, ладно. Добре, йдемо далі. Де він є? А, <laughs> ти що, ми з'їла? Не. Що так важко? О, попав. Ще раз. Може, може, давай, давай, давай. Що ти за мазіла? Давай, давай, іди сюди. Іди сюди, я сказала, давай, давай, іди сюди. Оба. Мінус. Так, це вже у нас третя карта. Карточка почалась. Ну, четверта, перепрошую. Я б давайте піднімемося наверх. Отут просто. Ну, тут гарна карта доволі, але мені подобається. О, що це було? Мені подобається. Чесно, якщо оцінити за декораціями, карта дуже гарна, оброблена. Але в будинках я бачив, заходжу під час ігри, то там взагалі нема декорацій. Взагалі просто пусті будинки. Дерева є, але це нічого. Популярне, там небо просто, в принципі, за це можна дати трохи балів. Е, ну, в принципі, йоли мені не подобається. Думаю, сімдесят чотири бали підійдуть. Добре. Так, коротше, вот итоги. Всім па-па. Підпишись.